Всім добрий день, мене звати Андрій, я керівник компанії Turbo Expert. Ми займаємося турбінами та вихлопними системами. Маємо своє виробництво, інтернет-магазин та станцію технічного обслуговування. З KeyCRM вже майже рік, перейшли до неї з Excel через масштабування бізнесу. Ми спробували багато CRM, але всі вони є складні, незрозумілі та мають мало інтеграцій. Плюсами KeyCRM це є швидкість і простота роботи, в ній все зрозуміло, має багато інтеграцій, наприклад, з OLX, Prom, Новою поштою та Міст Експрес. Вона постійно оновлюється і розвивається. Дуже важливо, що є служба підтримки, є аналітика роботи бізнесу і кожного співробітника. Є повна інформація і статистика по кожному замовленню та клієнту. Для виробництва інтернет-магазину і СТО це є реально незамінним інструментом для кожного.